Один із найбільших тригерів в Україні – російська музика. Як це не дивно, але її досі можна почути майже скрізь. І у Полтаві, і в Рівному, і у Львові, і у Києві, навіть попри законодавчу заборону.
Так, Верховна Рада заборонила російську музику в публічних місцях ще на початку Великої війни, але періодично спалахують то тут, то там резонансні скандали, порушників затримує поліція.
Як карають любителів російського маскульту і як кожен, хто слухає російське, фінансує військову машину ворога. Дивіться.
Середмістя Києва, четвертий рік Великої війни. Підлітки вмикають на повну гучність російську музику. Реакція на зауваження – сміх. День жалоби за загиблими через ракетну атаку ворога по столиці. І маємо нові інциденти. Жінка танцює під гучну російську музику. За це поліція складає на неї адмінпротокол. І таких випадків по країні десятки. Яка відповідальність за це передбачена, розповімо потім. А зараз про те, як українці, слухаючи російські треки, спонсорують наших убивць. Навушники – це не просто аксесуар. Вони відкривають портал до цілого світу музики. Попри повномасштабну війну, близько 40% українців досі слухають російські треки. І такі прослуховування підтримують культуру країни-агресора. А ще російську економіку. В Apple Music у топ-100 в Україні лідирує українська виконавиця, а слідом за нею – два російські репера. На інших стрімінгових платформах така ж картина. Продюсер Вадим Лисиця пояснює, як така музична всеядність українців збагачує нашого ворога.
Ви в будь-якому випадку на місяць платите умовно там $5 за те, що ви маєте доступ до всієї світової музики, в тому числі і до російськомовної. Система виділяє ті пісні, які ви послухали, і потім на них розподіляє взагалі всі ці кошти, які ви заплатили. Таким чином, <clears throat> ці гроші потрапляють до гаманців російських артистів. Вони з цих грошей платять податки, і ці податки потім йдуть в бюджет Російської Федерації, і вона їх використовує проти нас.
І це далеко не копійки.
Десь, ну, як щонайбільше 1 цент за прослуховування, а я думаю, що ще й менше. Просто така кількість прослуховувань, яка зараз, ну, наразі є в Україні, вона вимальовується в десятки, ну, десятки, в мільйони доларів на квартал.
Хтось це розуміє,
Але, типу, якщо ти слухаєш війну в принципі, в наушниках, то, в принципі, можливо, але в будь-якому випадку ти за це платиш гроші Росії, це, типу, це не ок. Тому я проти, максимально проти.
Я не слухаю російську музику, ставлюсь до цього дуже погано. І наскільки ці люди не мають своєї позиції громадянської, не мають своєї думки, як на мене, і Просто фінансують все, що відбувається тут.
Хтось чомусь не бачить у цьому проблеми. Чому ви обрали для себе російську?
Ну, не знаю, це діло смаку, мені здається. Тут діло не в мові, а просто, ну, це ж музика, це звучання. Вона ж не залежить від мови.
І навіть російських виконавців теж мелодія подобається.
Ну, мелодія ж не стає гірше за те, що вони просто, ну, російські виконавці.
Заборонити слухати російське неможливо, але принаймні це не можна робити публічно. І з початку Великої війни в нас діє законодавча заборона. До прикладу, за гучне прослуховування російської музики передбачений штраф. Покарати можна і фізичну особу, і юридичну, магазин чи ресторан. От тільки покарання поки символічне. Щоправда, штрафи пропонують збільшити, аби вони були від 5 до 8 тисяч гривень.
Тут відповідальність може бути за якісь суміжні дії. До прикладу, коли там якісь люди, там, перехожі роблять зауваження таким громадянам, і вони на нього реагують, скажімо так, агресивно, да, наприклад. І в такому разі поліція може притягнути до відповідальності за дрібне хуліганство, як приклад.
Те, що заборона діє, це правильно. Та все ж головне – змінити внутрішнє ставлення українців. І це відбувається. Пісні наших артистів, які колись звучали російською, тепер українські, як у співачки Олени Тополі. По-новому зазвучали її «Феромони кохання» та «Каштани».
А може, хтось знає, куди маємо ми йти, і комусь ту дорогу покаже, секрети вже не зберегти.
Намагалась перекладати їх ще в Америці, куди полетіла із дітьми на початку війни. Але натхнення прийшло лише після повернення в Україну.
А по приїзду додому в мене в один день вийшло одразу три переклади.
Українська музика поступово витісняє російську.
У нас з'явилося дуже багато українських нових виконавців і груп, дуже класних. Я взагалі дуже щаслива, що це відбулося. Тобто це такий поштовх дуже серйозний. І музика досить якісна, досить цікаві артисти, досить з такими дорослими мудрими текстами і з гарною музичною підготовкою.
Бо війна – це не лише про зброю, це ще й про культуру. І те, що лунає в навушниках, теж вибір. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.